Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – США, вторинний і третинний сектори економіки. США є одним з лідерів світового господарства. Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років, країна за обсягом В В П за паритетом купівельної спроможності посідає друге місце у світі після Китаю, за іншими даними навіть перше. В В П країни номінальний майже двадцять три трильйони доларів або друге місце у світі. В В П на душу населення складає понад шістдесят вісім тисяч доларів або п'яте місце у світі. Золотий запас оцінюється в понад вісім тисяч тонн золота або перше місце у світі. Золотовалютний запас оцінюється в майже в чотириста п'ятдесят мільярдів доларів. Частка світового В В П понад двадцять чотири відсотки. За конкурентоспроможністю економіки країна займає друге місце після Швейцарії. Але, не дивлячись на ці всі показники, США на сьогодні є найбільшим боржником у світі. Сумарний її борг складає понад двадцять трильйонів доларів США. У галузевій структурі господарства переважає сфера послуг або третинний сектор, на другому місці промисловість або вторинний сектор, і на третьому місці сільське господарство і рибальство. Добувна промисловість США має велике значення з огляду на значне виробництво електричного струму, продукції переробної промисловості і широкомасштабне будівництво. На території цієї країни розвинене видобування значної кількості мінеральних ресурсів, які ми розглянули на минулому уроці. Частину з них, особливо руди, експортують. У двотисячні роки було розпочато видобування сланцевої нафти і газу у Північній Дакоті та Техасі. Це дало змогу перетворити США в одного з найбільших у світі експортерів природного газу. Дешеві енергоносії та сировина для хімічної і нафтохімічної промисловості стали вагомими чинниками для відродження переробної промисловості США. Також для потреб місцевої енергетики використовують кам'яне і буре вугілля. Однак обсяги їх видобування зменшуються, оскільки електроенергетика дедалі більше використовує для своїх потреб дешевий сланцевий газ. США – одна з провідних країн світу за рівнем та обсягом сільськогосподарського виробництва та експортом аграрної сировини і продукції агропромислового комплексу. У сільському господарстві зайнято один відсоток економічно активного населення і припадає один відсоток В В П. Сільськогосподарські землі займають сорок чотири відсотки території країни. Основними виробниками продукції є фермерські господарства. Поширені новітні технології інтенсивного вирощення, в тому числі генетично модифіковані культури. За їхніми площами США є світовим лідером. Велике значення у розвитку сільського господарства США має агропромисловий комплекс.
Рослинництво домінує за вартістю вирощеної продукції. Країна виробляє значно більше відповідної продукції, ніж споживає, і тому є одним з головних експортерів у світі переважно зернових культур. Найбільші обсяги збору зернових припадають на кукурудзу – перше місце у світі, та пшеницю – четверте місце у світі. Вирощують також значні обсяги гречки, жита, овесу та рису. Більшість кукурудзи вирощують в Айові, Іллінойсі, Небрасці, Міннесоті, Південній Дакоті та інших штатах. Озиму пшеницю вирощують в основному у Канзасі, Вашингтоні, Колорадо, Оклахомі, Монтані, Техасі. Ярову пшеницю у Північній Дакоті, Монтані та Міннесоті. Найбільші площі посівів ячменю характерні для Північної Дакоти, Айдахо та Монтани. Посіви рису на зрошуваних землях зосереджені у Арканзасі, Каліфорнії та Луїзіані. А от просо сорго вирощується в основному у Канзасі і Техасі. Більшість зернових йде на відгодівлю худоби та виробництво біопалива. Суттєво є частка експортних ставок. Уряд цієї держави надає значні субсидії виробникам саме експортних сільськогосподарських культур. Серед технічних культур США є першими у світі за вирощуванням сої та хмелю, входить до п'ятірки світових виробників грецьких горіхів, фісташки, бавовнику, цукрового буряку, тютюну, картоплі. Займає десяте місце у світі з вирощування соняшнику та цукрової тростини. Вирощують також ріпак, оливки, арахіс. Сою вирощують в основному в Айові, Іллінойсі, Міннесоті, Небрасці, Індіані, Міссурі, Огайо, Південній і Північній Дакоті, Канзасі, Арканзасі та інших. Найбільші посівні площі серед технічних культур займає бавовник. Його вирощують на поливних землях південних штатів – Техасі, Джорджії, Міссісіпі, Арканзасі та інших. Цукровим буряком зайняті північні штати Міннесота, Айдахо, Північна Дакота та Мічиган. В свою чергу цукрова тростина вирощується на півдні в штатах Флорида та Луїзіана. Найбільші площі соняшнику зайняті під двома штатами – Південною і Північною Дакотою. Вирощують і так звану канолу – це генетично модифікований ріпак, з якого виготовляється ріпакова олія. Абсолютне лідерство з вирощування якої належить штату Північна Дакота. Популярний в штатах арахіс продукують на півдні країни в штатах Джорджія, Алабама, Техас та Флорида. США є значним виробником різноманітних овочів, серед яких столовий буряк, цибуля, морква, томати, горох, гарбузи, перець чилі, шафран, капуста, огірки та багато інших.
США – один з найбільших виробників продукції садівництва. Асортимент продукції просто вражає. Чорниця, яблука, черешні, полуниці, груші, виноград, сливи, вишні, апельсини, персики, кавуни, лимони, банани, ківі і багато інших. Більшість фруктів і винограду виробляють Південні Штати, серед яких лідером є Каліфорнія. Суттєве значення у виробництві яблук мають райони, прилеглі до Великих озер. США є також другим у світі виробником грибів. Тваринництво посідає друге місце за вартістю продукції у сільському господарстві США. Розвинене розведення великої рогатої худоби м'ясного виду, свиней беконних порід, індустріальне птахівництво. За поголів'ям великої рогатої худоби США є третіми у світі, а за виробництвом молока – другими. Найбільше утримують худоби у напівпустельних і гірських штатах, а молока виробляють у приміських районах великих міських агломерацій та штатах Каліфорнія, Вісконсин, Техас, Нью-Йорк, Айдахо. За поголів'ям свиней США належить друге місце у світі, а найбільшими виробниками є північно-східні штати, особливо Айова. За поголів'ям курей, в основному бройлерів, США займає третє місце у світі, а найбільшими виробниками є південно-східні штати, особливо Джорджія, Арканзас та Алабама. За виробництвом яєць штати є другими у світі. Особливо популярним видом тваринництва в штатах є розведення коней, за яким вони займають перше місце у світі. За виробництвом м'яса загалом США займають друге місце у світі після Китаю. За виробництвом меду США займають шосте місце у світі, а за виловом риби штатам належить сьоме місце. Тваринництвом здебільшого займаються потужні сільськогосподарські підприємства. Аграрна спеціалізація США суттєво змінилася. Припинили існування колишній зерновий і кукурудзяний пояси. Натомість значно розширились посіви сої. Значно більші площі відведено під сади на півдні. Переважно аграрна продукція йде на переробку в агропромисловий комплекс. У промисловості США триває перехід до нет-економіки. Відбулись зміни у видовій і просторовій структурі промислового виробництва. США залишається потужною промисловою країною світу, вирішальним чинником стає наявність висококваліфікованих робітничих та інженерно-технічних кадрів. За обсягом виробництва і споживанням електричного струму США є другою країною світу. Власними ресурсами палива США себе забезпечує практично повністю, імпортуючи лише нафту, особливо в періоди низької ціни на неї. Найбільше електроенергії в США виготовляють теплові електростанції, що працюють на нафті, кам'яному вугіллі, природному та сланцевому газі. Друге місце в структурі паливно-енергетичного комплексу США належить атомній енергії.
США є світовим лідером з виробленої енергії на АЕС та першою за кількістю атомних електростанцій та атомних енергоблоків. АЕС Пало-Верде в Аризоні за потужністю найбільша в США і восьма у світі. Вагоме значення мають гідроелектростанції. За виробленою гідроенергією США є четвертими у світі. ГЕС Гранд-Кулі у штаті Вашингтон найбільша в США і десята за потужністю у світі. На інші види альтернативної енергетики у США припадає сім відсотків. Так, США є світовими лідерами з виробництва геотермальної енергії, а комплекс Гейзери є найбільшим у світі геотермальним полем, що містить комплекс з вісімнадцяти геотермальних електростанцій, які черпають пару з понад трьохсот п'ятдесяти свердловин, розташованих в штаті Каліфорнія. США є також першими з виробництва біогазової енергії. З виробництва електроенергії на сонячних електростанціях країна є другою у світі після Китаю. В США працюють шість з десяти найбільших у світі сонячних електростанцій, в тому числі найбільша у світі СЕС «Топаз», що у штаті Каліфорнія на заході США. За виробництвом вітрової енергії США також займають друге місце у світі. А вітрова електростанція Альта, що у пустелі Мохаве, штат Каліфорнія, є найпотужнішою у світі. В країні діє ряд потужних енергетичних компаній світового масштабу, найбільшою з яких є General Electric. В країні розвинена металургія. Чорна металургія орієнтується на власну сировину, тому найбільше розвинена на північному сході і сході країни, де є родовища руд та кам'яного вугілля. За виплавкою сталі США займає четверте місце у світі. В країні діє ряд великих металургійних компаній світу. Кольорова металургія працює на власній та імпортній сировині. Найпопулярнішим є алюміній, що використовується у машинобудуванні. За виплавкою алюмінію США займають десяте місце у світі. За виплавкою міді США займає четверте місце у світі. За виплавкою цинку – четверту сходинку. За виплавкою золота Штати займають також четверте місце. З відомих компаній кольорової металургії Freeport McMoRan, спеціалізація мідь і золото, та Alcoa, третій у світі виробник алюмінію. США є одним із світових лідерів за обсягами виробництва важкої техніки. Тут діють такі світові виробники, як Caterpillar, Terex, Loram, Oshkosh, Link-Belt, F M C, John Deere, Ditch Witch та багато інших. США є значним виробником продукції сільськогосподарського машинобудування. Так, за експортом продукції сільськогосподарського машинобудування країна займає четверте місце у світі.
За виробництвом тракторів штати є третіми, а за їх експортом – четвертими. Найбільшими виробниками сільгосптехніки є компанії John Deere, Massey Ferguson, Case I H, New Holland, Ford Performance, Caterpillar та інші. За виробництвом верстатів США є шостими, а за їх експортом – сьомими. А найбільшими виробниками є компанії Haas, Hardinge, Gleason та Hurco. Автомобільна промисловість є провідною у транспортному машинобудуванні США та третьою в експорту цієї країни. У США легковий автомобіль є майже у кожній родині. США є другим у світі виробником автомобільної продукції і третім у світі за їх експортом. Відомі США і такою продукцією, як електромобілі, за виробництвом яких вони другі у світі, а за експортом – перші. Діють підприємства зі збирання автівок не лише компаній цієї країни, а й інших іноземних провідних виробників. Найбільше випускають транснаціональні корпорації General Motors, Ford, Fiat Chrysler Automobiles та інші. Вони створили глобальні виробничі і збутові мережі. Випускають в США різноманітні вантажівки, які в дизайні відрізняються від європейських чи азіатських. За експортом вантажівок США є другими у світі. Відомими виробниками є компанії Kenworth, Mack, Navistar, Paccar, Peterbilt, General Motors, Freightliner, Western Star та інші. Більшість автоскладальних заводів США зосереджено в межах промислового поясу у штатах Мічиган, Огайо, Індіана, Іллінойс. США виробляють більше половини всіх літаків цивільної авіації у світі, тому авіаракетна космічна промисловість є основою експорту товарів країни, займаючи перше місце у світовому експорті. В США діє ряд літакобудівних компаній світового значення. У цивільному сегменті провідною є компанія Boeing і штаб-квартиру в місті Чикаго, штат Іллінойс, із дві тисячі першого року, а у військовому сегменті Lockheed Martin, місто Бетесда, штат Мериленд. Ці компанії створили глобальні виробничі та збутові мережі. В США сильний сегмент виробництва вертольотів. Тут працюють всесвітньо відомі компанії Sikorsky Aircraft, Bell Helicopters, Robinson Helicopter Company та інші. Варто відмітити, що американське літако- і гвинтокрильне будівельне підприємство Sikorsky Aircraft, що розробляє та виробляє літальні апарати, було засноване у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році українським вченим авіаконструктором Ігорем Івановичем Сікорським, що мігрував у США у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Сьогодні США світовий лідер з експорту вертольотів.
В Готорні, Каліфорнія, базується штаб-квартира компанії Ілона Маска SpaceX, що є розробником ряду ракет-носіїв, зокрема сімейства Falcon, та двигунів для них, а також космічних кораблів Dragon в грузовому і пілотованому варіантах. Крім цього, компанія розвиває мережу супутників Starlink, з допомогою яких надає послуги швидкого доступу до всесвітньої мережі. США є космічною державою. Національне управління з аеронавтики і дослідження космічного простору, скорочено НАСА, засноване в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році для досліджень у галузі аеронавтики і космічних польотів. Штаб-квартира НАСА розташована у Вашингтоні. Основний майданчик на мисі Канаверал у космічному центрі Кеннеді у Флориді. США є відомим виробником потягів у світі. Серед відомих виробників є компанії General Electric, General Motors, Wabtec Corporation, L H Group, Greenbrier Companies, Electromotive та інші. Країна є також значним виробником суден, а значна кількість компаній виготовляють різні типи суден – яхти, катери, танкери, суховантажі та інші. США є значним виробником і експортером мотоциклетної техніки. Всесвітньо відомими є торгові марки Harley Davidson, Boss Hoss, Indian, Confederate Motorcycles та інші. Набуло широкого розвитку виробництво велосипедів. Велика кількість компаній, серед яких найбільш відомі Cannondale, Trek, Bicycle Corporation, Specialized, Scott Bicycle, J T, Schwinn та багато інших. Провідним також є виробництво різних видів міського транспорту – автобусів, електробусів, трамваїв. США є провідною країною у роботобудуванні, конкуруючи тільки з Японією, а за кількістю фірм-розробників сервісних роботів першою у світі. В США базуються такі відомі розробники роботів, як Aeton, Alphabet, Amazon Robotics, ей сі ай, Boston Dynamics, Epson Robots та багато інших. За експортом робототехніки США є сьомими у світі. Широко впроваджуються новітні розробки в наукоємне промислове виробництво. У США лідерами у цій сфері є фармацевтика і виробництво напівпровідникової техніки. США займають перше місце в експорті літій-іонових батарей, а також перше місце в експорті геодезичного обладнання. Є третіми в експорті комп'ютерних пристроїв та навушників, а також займає третє місце в виробництві пральних машин та з експорту кондиціонерів. Із відомих виробників, наприклад, компанія Whirlpool та Indesit. Країна є четвертою з експорту холодильників і холодильного обладнання, а також четвертою з виробництва і експорту мобільних телефонів. З відомих виробників, наприклад, є компанія Apple, що є першою американською компанією, чия капіталізація перевищила один трильйон доларів США.
За експортом комп'ютерів США є четвертими та п'ятими за експортом компонентів електронних схем. З відомих виробників компанії Intel, Micron та інші. Найбільший у світі виробник комп'ютерної техніки китайська компанія Lenovo у дві тисячі тринадцятому році у місті Вітсет, Північна Кароліна, відкрила завод зі збирання планшетів. США займає шосте місце за експортом посудомийних машин та сьоме за експортом друкувального обладнання. З відомих виробників компанії Hewlett Packard, Xerox, Lexmark та інші. США також є восьмою з експорту кардіостимуляторів та є значним виробником медичного обладнання. Окрім перерахованого, США у світі знають як відомий виробник різноманітного обладнання і техніки, серед яких вентиляційне обладнання, металошукачі різного призначення, батарейки, акумуляторні батареї, носії інформації, фототехніка, дисплеї і монітори, ескалатори, ліфти, запальнички та багато іншого. Знаними у світі США є у виробництві дорогих годинників, а також музичних інструментів різного профілю. Важливою основою економічної могутності США є їхнє лідерство у світі з наукоємного виробництва. Мережа інтернет та найвідоміші види програмного забезпечення та комп'ютерних ігор створено у США, а звідти поширено по всьому світу. У цій країні діє велика мережа технопарків, технополісів, кластерів, серед яких найвідомішою у світі є Кремнієва або Силіконова долина у Каліфорнії, а також Трикутник Північної Кароліни та Бостонський маршрут сто двадцять вісім. Важливу роль у підтримці наукоємного виробництва у США відіграє їхній найпотужніший у світі військово-промисловий комплекс. Значну частину технічних інновацій насамперед реалізують у ньому, наприклад, дрони, а потім впроваджують у цивільну економіку. Військово-промисловий комплекс США виготовляє всі види зброї, включаючи ядерну і термоядерну, підводні човни з балістичними ракетами, за кількістю яких займає одне з перших місць у світі. США має найбільший у світі військовий бюджет, а також найбільш технологічно розвинену армію світу і найбільший військово-морський флот. На озброєнні у США знаходиться найдорожчий у світі авіаносець Джеральд Форд, найдорожчий літак-винищувач еф двадцять два Раптор, найдорожчий літак-бомбардувальник у світі бе два Спіріт. За експортом зброї країна є абсолютним лідером у світі, хоча є і значним імпортером також. США має третю за чисельністю армію у світі. Нині в країні працює сорок із ста найбільших виробників зброї у світі, що виготовляють набої, стрілецьку зброю, важку наземну техніку, літальні апарати, ракети різного радіусу дії та багато іншого.
США першими у світі розробили ядерну зброю та вперше в історії людства використали її у серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року при бомбардуванні Хіросіми та Нагасакі в Японії під час Другої світової війни. Сьогодні за кількістю ядерних ракет США є другими у світі. А військові бази є у всіх регіонах світу, за кількістю яких країна не має рівних у світі. США має потужну нафтопереробну і хімічну промисловість, яку переважно контролюють її великі транснаціональні корпорації, наприклад, Chevron. За обсягом виробництва хімічної продукції США є першими у світі, а за її експортом – другими. США є провідною країною з виробництва і експорту такої хімічної продукції, як хлор, фосфатні добрива, синтетичний каучук, фарба, пестициди, мило, хімічні волокна, азот, азотні добрива, пластик, косметика, парфуми, зубна паста, аміак, автошини, вакцини, ліки, калійні добрива, феєрверки та багато іншого. Продукти нафто- і газопереробки є важливими статтями експорту товарів цієї країни. Найбільші нафтопереробні заводи розташовані у штатах Луїзіана і Техас. Тісно пов'язана з хімічною промисловістю фармацевтика. За виробництвом складних ліків США є світовим лідером. А за експортом фармацевтичної продукції є п'ятою у світі. Корпорації країни контролюють виробництво більшості цієї наукоємної продукції, наприклад, Pfizer, Amgen, Abbott та інші. Центрами фармацевтики є великі міста країни. США є також відомим у світі виробником різноманітної побутової хімії та парфумерної і косметичної продукції. Велике значення для збереження лідерських позицій має широка мережа наукових і науково-дослідних спеціалізованих установ із сучасних напрямів науки, біотехнологій, генетики, електроніки тощо. США – це сучасний і розвинений будівельний комплекс, що сьогодні є першим в Америці і другим у світі за кількістю збудованих хмарочосів. Для реалізації масштабних будівельних проєктів США використовують власні та імпортовані будівельні матеріали. Так, США є першими у світі з виробництва та експорту піску, виробництва будівельного гіпсу та експорту скульптур. Є третіми у світі з виробництва цементу. В країні діє ряд відомих будівельних, цементних та інших компаній. Вагоме місце в господарстві США складає лісова і деревообробна промисловість. Так, США є першими у світі з виробництва та експорту деревини, другими з виробництва фанери, четвертими з експорту пиломатеріалів та дев'ятими з виробництва шпону. Виготовляють також меблі та сірники. Сильні позиції США мають у паперовій і поліграфічній промисловості. Так, з виробництва паперу США другі у світі, з експорту треті та одинадцяті з експорту газетного і туалетного паперу. А компанія International Paper є однією з найбільших з виробництва папери і целюлози у світі. Окрім того, діє цілий ряд компаній, що виготовляють канцелярські вироби, цінні папери, паперові настільні ігри, набори для крафтбукінгу та багато іншого.
США є відомим виробником продукції легкої промисловості, в основному брендового одягу, більша частина якого йде на внутрішній ринок. За експортом одягу США займають лише шістнадцяте місце у світі. Сьогодні США є третіми у світі з виробництва текстильної продукції, в тому числі бавовняних тканин, в експорті швейних ниток та сонцезахисних окулярів, а також восьмими в експорті капелюхів. В США діють відомі світові компанії з виробництва одягу, взуття, аксесуарів, спортивного і туристичного спорядження. Хто не чув про такі торгові марки, як Levi's, Lee, Ranger, Tommy Hilfiger, Calvin Klein або Nike, Reebok, Columbia, Everlast, Converse та багато інших. США є значним і відомим виробником ювелірних виробів, за експортом яких займає п'яте місце у світі. До найбільших ювелірних компаній належить французько-американська Tiffany енд Co та Harry Winston. А американо-південноафриканська компанія Anglo-American, що займається видобутком, обробкою та продажем алмазів, виробництвом синтетичних алмазів для промисловості, сьогодні займає тридцять сім відсотків світового ринку алмазів. У харчовій промисловості США є світовим лідером з виробництва сиру та м'яса курятини, другими у світі з виробництва вершкового масла, круп, пива, м'яса свинини та другими в світовому експорті телятини, кленового сиропу, фруктових соків, корму для тварин, в тому числі для котів і собак. Входять в десятку країн світу у виробництві борошна, різних олій для їжі, вина, цигарок, цукру та займають провідні позиції в експорті консервованих овочів, борошна, пива, бренді, морозива, горілки, безалкогольних напоїв, макаронів, вина, шоколаду, морожених овочів, сиру, цукерок, джемів та іншої продукції. Загалом за експортом харчових продуктів США є світовим лідером. В країні діє ряд потужних всесвітньо відомих транснаціональних корпорацій, наприклад, PepsiCo, Coca-Cola, Kellogg's, Mars, ей ді ем, Bunge, Mondelez, General Mills та інші. Та велика кількість інших компаній, що виробляють найрізноманітнішу продукцію від кондитерських до алкогольних та тютюнових виробів.